Добрий день, мене звати Олександра Юріївна Куземська, я лікар-лор дорослий і дитячий. Сьогодні поговоримо про нозокоміальний зовнішній отит у немовляти. Випадок з моєї практики, сім'я, яка була у мене на прийомі. Пацієнт народився та проживає в Київській області, це дитина 4 місяці, хлопчик, на прийомі був з батьками. Скарги були такі, що батьки помітили неприємний запах у дитини із вуха, тільки з правого. В анамнезі дитина народилася в одному з пологових будинків Києва, росла і розвивалася відповідно до вікових норм, щеплення всі отримав за графіком. В сім'ї є другою дитиною, старшому синові в цій сім'ї 4 роки. Скринінг слуху батькам не проводили в пологовому будинку. Батькам порадили звернутися в спеціалізований медичний заклад, якщо вони хочуть перевірити слух дитині. Власне, для проведення дослідження короткохвильових викликаних слухових потенціалів. Батьки звернулися в цей заклад, який їм порадили, дослідження провели, також тільки на праве вухо, на ліве вже там дитина не далася провести. Патології слуху не виявлено, і батьки собі спокійно пішли додому. Через тиждень після обстеження помітили неприємний запах із правого вуха. Дитина бралася ручкою за це праве вухо, і коли батьки намагалися там це вухо подивитися, якось до нього доторкатися, дитина починала плакати. По всьому іншому дитина активна, розвивалася нормально, апетит збережений, лихоманки не було. Батьки звернулися спершу до педіатра. Педіатр порадив їм промивати вухо мірамістином. Вони тиждень це вухо мірамістином мили, ніякої динаміки не помітили. І вирішили звернутися до дитячого лора. Під час об'єктивного обстеження шкіра зовнішнього слухового ходу в дитини справа була гіперемована, набрякла. На шкірі були білого кольору виділення. При дотику до вуха дитина була неспокійна, крутилася, плакала. Барабанну перетинку вдалося роздивитися, вона була цілісна, інші лор-органи без особливостей. Було взято мазок на флору і чутливість із правого вуха у дитини.
І діагноз виставлено під питанням нозокоміальний гострий дифузний зовнішній отит справа. Була призначена емпірична місцева антибіотикотерапія, протизапальна терапія, і за результатом уже бакпосіву потрібно було коригувати на етіопатогенетичну антибіотикотерапію. Починали ми з ібупрофену оральної суспензії 100 мг в 5 мл по 4,25 мл і полідекса краплі вушні по 2 краплі в праве вухо 2 рази на добу на 7 днів. Через 4 дні у нас виріс бакпосів, і в бакпосіві у нас виявилася синьогнійна паличка 10 в шостому і золотистий стафілокок також 10 в шостому. Так виглядав бакпосів дитини. Мультирезистентна синьогнійна паличка у дитини 4 місяці з вуха. На повторному огляді після емпіричної терапії батьки відмітили зменшення неприємного запаху з вуха. На огляді помічено, що набряк зменшився, місця у вусі стало більше, шкіра була не така червона, виділень було менше. За результатом бакпосіву лікування скориговано, додано мазь з амікацином, до якого збудники чутливі, закладати в праве вухо ще на 10 днів. Після 4 днів використання мазі батьки відмітили, що неприємний запах повністю зник. Рекомендовано було закінчити курс до 10 днів, позакладати цю мазь. І вже на контрольному огляді вухо виглядало цілком здоровим, шкіра блідорожева чиста. На контрольному бакпосіві у нас висіялася в незначній кількості золотистий стафілокок, синьогнійної палички вже не висіялося. Результат лікування маємо повне одужання дитини, зникнення скарг у батьків і зникнення ознак захворювання, власне, у дитини, об'єктивне покращення при огляді і, як така перевірка, це контрольний бакпосів, на якому виявлено елімінацію збудника. Питання, які хотілося б обговорити на прикладі цього клінічного випадку, це недостатня обізнаність персоналу пологових будинків стосовно важливості скринінгу слуху новонароджених, тобто його повинні були би проводити всім новонародженим, але далеко не завжди на практиці його проводять. І якщо батькам хочеться обстежити дитину, це вони змушені додатково ходити в інші заклади на обстеження, що з новонародженим може бути нелегко і дещо навіть небезпечно.
Зараження дитини полірезистентною синьогнійною паличкою можливо у медичному закладі. І важливість комплаєнсу та співпраці з батьками у лікуванні дітей, особливо в такому ранньому віці. Важливим моментом в одужанні цієї дитини є те, що батьки погодилися на співпрацю з лікарем і ретельно дотримувалися усіх рекомендацій, приходили на контрольні огляди і так позитивно ставилися до всіх призначень.
Доброго дня, Олександра Юріївна. Дуже раді вас бачити, чути з таким, можливо, він не чудовий з точки зору проблеми, яка була з дитиною, але дуже наглядний клінічний кейс. І от починаючи відповідати на ваші запитання, я, напевно, почав би з формулювання діагнозу. Юрій Володимирович, ви в своєму житті багато дітей побачили. От наша колега встановила діагноз нозокоміальний зовнішній отит, який підтверджений правильною, скажімо, для цього діагнозу флорою. Доцільне таке формулювання?
Ну, в своїй практиці я не так багато випадків таких можу згадати, але враховуючи той спектр, який був проведений досліджень, які підтверджують саме таку асоціацію псевдомонаса аеругіноза з золотистим стафілококом, то, власне, дає нагоду клінічно виставити такий діагноз. І те, що дитячі отоларингологи так проводять активно і діагностику, і ефективно лікування нозокоміальних інфекцій зовнішнього слухового ходу, це дійсно заслуговує на шану, увагу, і те, що ви поділилися, говорить про ретельність, підготовку і активність вашу зі сторони до кожного практично пацієнта.
Дуже дякую, Юрій Володимирович. І я також погоджуюсь із цим діагнозом нозокоміальний, хоча якщо брати от класичні критерії, так, то ніби нозокоміальний процес виникає протягом 48, там, 72 годин після відвідування закладу. Тут симптоми появилися чуть пізніше, але по великому рахунку це вже появилися симптоми розгорнутого захворювання. А реально вони, напевно, що появилися раніше. І от мені дуже подобається ваш погляд, колега, на постановку проблеми, так? Що саме в пологових закладах не проводиться скринінг слуху новонароджених, і вони повинні ходити, ну, по якихось інших закладах. Іванна Василівна, у нас вже є якісь регламентуючі документи стосовно цього?
Ну, по-перше, я також хочу відмітити дуже високо таке, знаєте, організаційне наукове формулювання проблеми. Далеко не всі люди, зрозуміло, але далеко не всі лікарі розуміють цю проблему, що сама по собі лікарня несе певні ризики для пацієнта.
І призначати безконтрольне обстеження що дитини, що дорослої особи – це абсолютно невиправданий ризик, тому що відвідування лікарні несе небезпеку, тому має бути обов'язково обґрунтоване відвідування, я вам окремо за це дякую. Щодо регламентуючих документів, в нас розділилися, звичайно, погляди, тому що, ну, на жаль, ми не володіємо повною інформацією щодо того, чи зобов'язані абсолютно всім дітям зараз в Україні проводити скринінг новонароджених. Я точно знаю, що група ризику має бути обстежена, але чи є до пологових будинків вимога всім мати скринінг новонароджених, тут я, на жаль, не можу відповісти, хоча мені здається, що вже за останні 2-3 роки мав би бути такий наказ, тому що я знаю по досвіду спілкування з нашим пологовим будинком, що вони зверталися з цього приводу, як знайти прилад для скринінгу новонароджених. Ось так, але дуже вам дякую, цікавий кейс, і також хочу, як є можливість, то відмітити, на що ми звертаємо увагу. 4 місяці – дуже маленька дитина, а ми знаємо, що переважна більшість ліків зазвичай з 6 місяців, це найраніше, то тут дійсно вибір препарату, тому що полідекса не має обмежень по віку, можна застосовувати при зовнішньому отиті з народження. Дякую.
Угу. Ну, тут я продовжу, скажімо, кожний пологовий будинок на сьогоднішній день повинен мати прилад для проведення отоакустичної емісії, це обов'язкова умова. От єдине, що ми не зовсім впевнені, чи це має бути тотальний огляд всіх новонароджених. От то, що група ризику, це точно, це 100%. От, дуже, дуже мені подобається формулювання діагнозу, і найголовніше, що ви призначили емпіричне лікування, ну от, ґрунтуючись на поставленому діагнозі, абсолютно правильно, так? І через 4 дні, коли ви отримали вже результат посіву, він підтвердив правильність вашого клінічного діагнозу. Це дуже гарно. Ну і після того, як ви провели лікування полідексою, це препарат, який створений для лікування зовнішнього отиту, фактично, ну, клінічні прояви вже навіть на фоні його прийому зменшились, але потім ви вже використали культурально скерований антибіотик, який місцеве використання, який показали дослідження, ну, саме ось оце. Оце ось такий дуже, дуже правильний і сучасний підхід до цього. І саме оце вимагають сучасні протоколи по антибактеріальній терапії. Так? Тобто призначення спочатку емпіричного лікування і після цього І фактично кожний випадок призначення антибактеріальної терапії повинен супроводжуватись забором матеріалу і уточненням антибактеріальної терапії після отримання дослідження. Тобто, згідно найсучасніших документів, ви все зробили просто чудово.
Так.
Дякую. Мені дуже подобається от ваш погляд на те, що ніби профілактика візиту пацієнта до лікувального закладу – це і є найкраща профілактика можливих захворювань. І тут дуже, дуже правильно, тут треба організаторам охорони здоров'я повчитися у вас. Можливо, у вас є якісь питання, на які би ви хотіли ще отримати відповідь?
Ну, я б, можливо, тільки ще хотіла додати, що ця сім'я, вони продовжують до мене ходити. І ось недавно вони до мене звернулися зі старшою своєю дитиною, якій 4 роки, і я запідозрила у нього секреторний отит, здається, зліва, і хотіла провести їм імпеданс, і вже вони так, знаєте, насторожено ставляться до того, щоб дитині будь-які обстеження робити, бо вони пам'ятають цей випадок з отитом у молодшого. От. Тобто, хоч випадок закінчився добре, дитина пролікована, але такі, якби, неприємне враження про будь-які маніпуляції з дитячими вухами у батьків залишилися.
Так. Ложечки нашлись, але осадочок остался.
Ну, ви знаєте, я ніскільки не здивований тим, що ці батьки за вас тримаються як за свого лікаря домашнього.
Так.
Це приємно і ви абсолютно заслуговуєте на це. Колеги, кілька слів коментарів.
Ну і бачите, ви в доповненнях сказали ще один важливий меседж для наших колег. Адже коли ми проводимо це дослідження в умовах прийому амбулаторного, то, звичайно, перед кожним проведенням даної маніпуляції ми повинні ретельно подивитися стан зовнішнього слухового ходу і мати безпечні і простерилізовано або обробити даний вушний вкладиш при проведенні імпедансометрії так, щоб батьки були впевнені, що ми в жодному разі не спричинимо якогось інфікування. Хоча силіконова та прокладочка чи резинова, вона вже є якби безпечною, але дотримуватись правил асептики, антисептики – це, звичайно, в рамках саме нас, як лікарів, які надають допомогу. Так що ще один лайфхак для лікарів.
Іван Васильович.
Я просто дякую за такий клінічний випадок і найголовніше за такі правильні думки, які сформовані лікарем.
Так, дійсно. І ви знаєте, я лише, напевно, сьогодні зрозумів, чому у полідекси немає обмеження по віку. Тому що, ну, я чомусь думав, що зовнішній отит в такому віці, ну, тяжко побачити, так? Але, бачите, історія показує, що так воно і є. Тому ми вам дякуємо за вашу пильність. Всього найкращого вам в роботі.